Вітаю, друзі! Вас вітає Національний центр Мала Академія наук України, лабораторія МАНЛаб. Три роки ми мали досить великі випробування і зрозуміло, що основні події, загалом, які веде лабораторія і проекти, в основному проходили у режимі онлайн. Цього року ми намагаємося відновити повністю діяльність нашої лабораторії для того, щоб можна було забезпечити нормальне очне навчання. Тобто, враховуючи, що лабораторія має власне укриття, ми прогнозуємо, що впродовж наступного навчального року ми відтворимо той же режим, який був і до цього. Отже, сторінка лабораторії МАНЛаб, знайти її дуже просто, МАНЛаб Science. Вона містить покликання на форми, які необхідні для того, щоб забезпечити своє перебування безпосередньо в стінах лабораторії. Отже, які проекти, ще раз підкреслюю, ми будемо відновлювати. В першу чергу, це всеукраїнський проект «Відкрита освітня лабораторія». За цим проектом в стіни лабораторії може бути, в стінах лабораторії може бути проведені практичні лекційні заняття, будь-які інші, разом із дітьми, тобто весь клас, або заняття для вчителів. Для того, щоб домовитися про візит до лабораторії, потрібно заповнити анкету, яка є знову ж ось тут за покликанням всеукраїнський проект «Відкрита освітня лабораторія». Далі, після того, як залишена заявка, <clears throat> адміністратор лабораторії зв'яжеться з вами і ми узгодимо безпосередньо теми занять, які ми можемо тут дати, які практичні роботи і так далі. Що ми можемо забезпечити з практичних робіт? Практичні роботи по п'яти предметам. Ну, в основному ми е, працюємо з напрямками фізика та біологія. Це найбільш, скажімо так, забезпечені курси, які ми можемо дати. Хоча ми можемо дати і роботи з хімії, і, якщо потрібно, якісь заняття, які стосуються географії чи астрономії. Це не проблема. Далі. Значить, це безпосередньо сам проєкт в стінах лабораторії. Але <clears throat> цей проєкт може бути реалізований і в ваших навчальних закладах. Для цього, знову ж, потрібно лише домовитися з нами про дату, коли ви хочете забезпечити те чи інше заняття. Ми приїдемо до вас своїм транспортом, це безкоштовно. Ну і, зрозуміло, проведемо ті практичні заняття, які будуть цікавими для вас. Це можуть бути і стандартні практичні лабораторні роботи, це можуть бути роботи дослідницького плану, це можуть бути нестандартні проекти. В будь-якому випадку, коли Ми говоримо про чи приїзд ваш сюди, чи наш до вас, ми оговорюємо всі ці теми безпосередньо. Далі вже комплектуємо те необхідне устаткування, яке у нас є. Загалом, <clears throat> для того, щоб зрозуміти, що є в лабораторії, у нас от покликання є базове обладнання, і тут можемо, можете переглянути, що є загалом в стінах лабораторії. В цілому, забезпечити ми можемо групу дітей десь в середньому двадцять чотири дитини до тридцяти, до тридцяти дітей. Ось. От таким чином, скажімо, це перше, перше завдання, яке ми зараз перед собою ставимо. Значить, окрім відкритої освітньої лабораторії, у нас є ще старі проекти, які ми так і не закривали ці проекти, хоча вони проходили в основному в режимі онлайн. Цього року ми продовжили вже тричі зробили виїзд по проекту «Моя аксіома нескінченності». Це дослідження якогось природного об'єкта на вашій території, комплексне дослідження. Нагадую також про проект, який ми ведемо вже чотирнадцятий рік. Всеукраїнський інтернет-турнір із природничих дисциплін. Відкрита природнича демонстрація. Цього року, в середині вересня, вже будуть опубліковані завдання кваліфікаційного етапу. Цей етап, як зазвичай, у нас відбувається дистанційно, а фінал у нас три роки також проходив дистанційно. Сподіваємося, цього року фінал у нас буде вже в очній формі. Єдина зміна, яка буде торкатися самого турніра, це те, що ми додаємо нові типи завдань. І цього року з'явиться завдання креативності. Тобто воно буде на певного роду, скажімо так, інтелектуальна робота по створенню самого завдання. Далі, <clears throat> проект «Експеримент на замовлення», він функціонує. Якщо нема можливості провести якесь дослідження чи якусь практичну роботу, в принципі, опис можна надіслати до нас, знову ж через форму. Ми в межах можливостей лабораторії проведемо сам експеримент і віддамо вам результат. Далі, <clears throat> основний проект лабораторії залишається віртуальний проект, це віртуальний STEAM-центр Малої академії наук України. Цей ресурс себе повністю виправдав. Покликання на цей ресурс, скажімо, щомісячно досягало до півмільйона. І це реальна цифра, тобто ми спостерігаємо відстеження самого проекту. Це для нас важливо. <clears throat> І поступово знову ж викладаємо сюди нові і нові практики. Зараз за цей період у нас з'явилися практичні роботи, які відносяться до напрямку електроніка. Зараз у нас вже готовий повністю модуль радіоелектроніки, основи радіоелектроніки. Це модуль як для учнів, так і для учителів, причому з отриманням сертифікату. Ці роботи викладаються на наш ресурс, самі практичні роботи. В основному вони виконуються на досить простому обладнанні, яке може собі дозволити навчальний заклад.
З'явилися зараз роботи на Arduino з описом того, як їх виконати, як скласти саму схему і так далі. І так далі. Значить, окрім електроніки, радіоелектроніки основ, є великий об'єм робіт, які зараз з'являються саме в напрямку астрономії. Це ще один блок, який ми <clears throat> досить ефективно почали просувати. Сутність в тому, що ми перед собою ставимо завдання вийти на повний курс астрографії, <clears throat> тобто астрономія в плані отримання астрономічних світлин, їх опрацювання і отримання бодай якихось певних наукових результатів. Значить, тут ви можете знайти на ресурсі в галузі астрономії описи практичних робіт по обробці світлин, які отримуються під час фотографування там зоряного неба. Тобто повний опис того, яким чином можна отримати світлину, опрацювавши певний первинний чорновий матеріал. Поставити запитання так, а якщо немає телескопа і принаймні, ну, що в цьому випадку робити? Значить, ми забезпечуємо зараз наступне. <clears throat> Значить, завдяки тому інструментарію, який в нас є, створивши віддалені точки спостереження, ми набираємо чорновий матеріал, який можна використати для того, щоб провести ці роботи. І цю практику ми будемо продовжувати таким чином, щоб, ну, принаймні, хоча б забезпечити чорновий матеріал для каталогу Месьє. Цього, в принципі, якби було б і достатньо. В будь-якому випадку, цього року ми вже, до речі, проводили першу пробну школу в Чернівецькому регіоні, де ми апробовували самі методики і, крім того, також навчали самому процесу. Сам процес астрозйомки далеко не простий, він вимагає від користувача певної ретельності і певного досвіду. Але в цілому я сподіваюся, що ці практики ми будемо продовжувати далі на наших літніх природничих школах. В будь-якому випадку, якщо це буде вам цікавим, то ми можемо організувати і ті ж дистанційні семінари з цих питань. Крім астрографії, у нас діє постійний семінар саме з астрономії, розв'язування астрономічних задач. У нас на даний момент зараз буде плануватися семінари по підтримки підручників п'ятий, шостий, сьомий клас, п'ятий, шостий клас вивчаємо природу, пізнаємо світ і так далі. Тобто ми рухаємося і сподіваємося, що цього року завдяки нашим силам З С У ми будемо мати можливість працювати влучно. Щиро дякую вам за увагу. Слава Україні! Все буде добре!